У ніч на третє листопада українські безпілотники атакували російський Саратов. Після серії вибухів у місті спалахнула пожежа на місцевому нафтопереробному заводі. Мешканці повідомляли про сирени та потужні вибухи, а в мережі з'явилися кадри моменту удару. Осінт-аналітики з Астра підтвердили, що під атаку потрапив Саратовський Ен Пе Зе компанії «Роснефть». На відео видно, як одна з установок, обтягнута антидроновою сіткою, уже горіла, ймовірно, поруч із резервуарами з паливом. За даними Дніпро Осінт, один із дронів не досяг цілі через сітку, однак пожежа виникла в районі установки А В Т шість. Цей завод Зе Ес У атакують регулярно, попередні удари були шістнадцятого жовтня та шістнадцятого вересня. Саратовський Ен Пе Зе є одним із найстаріших у Росії, а його виробництво останніми роками зменшилося. Тим часом на фронті тривають важкі бої за Покровськ, який перетворився на сіру зону. Військовослужбовець шістдесят восьмої єгерської бригади з позивним «Гусь» розповів, що ворог намагається закріпитися у південних кварталах, інфільтруючись невеликими групами з південного та південно-західного напрямків. Ситуація нестійка, позиції переходять із рук у руки, а росіяни прагнуть оточити українські сили. Основні удари ворог завдає із заходу в напрямку Гришиного та з північного сходу, де тривають бої за Родинське й Червоний Лиман. За даними Інституту вивчення війни, Росія зосередила сили на захопленні Покровська та Мирнограда, знизивши інтенсивність атак у напрямку Костянтинівки. Обидві сторони мають локальні успіхи, але загальний контроль над містом залишається спірним. Кадри з першого листопада показують незначне просування росіян на південному сході Покровська, тоді як українські війська завдають ударів по групах противника на півночі. Російські джерела стверджують, що їм вдалося просунутися в кількох районах Покровська й Мирнограда, однак Зе Ес У відбили позиції на північ від Затишку. Після невдалої механізованої атаки двадцять сьомого жовтня росіяни скоротили активність у напрямку Костянтинівка-Дружківка, щоб зосередитися на спробі захоплення Покровська й Мирнограда. Таким чином, Росія прагне створити нову лінію фронту на Донеччині, тоді як удари по стратегічних об'єктах у тилу, як от Саратовський Ен Пе Зе, свідчать, що Україна продовжує ефективно діяти навіть глибоко на території ворога.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.